Так, добрий день, шановні друзі.
Всім привіт.
Знову я пішов на жужуми, бо не знаю, куди піти. Як бачите, води поменшало. Прям, ну, поменшало нормально. Ми ловили ось, наприклад, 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 ось отут. Отут ловили. А тепер оце вода, оце хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Тепер тут цілий пляж білосніжний став.
Да, осінь відчувається не тільки в повітрі, а й в тому, що відходить вода.
Да. Ну.
Плавуни і рибаки.
Так, плавуни, да, і рибаки. Сьогодні будемо ловити на realfish. Така хороша прикормка. Це вам не якась дешева, я думаю, сьогодні буде плотва ловитися. А може і ні. Зараз оці ось пропливуть. Буду ловити рибу. Тому якось так. Хм. Нормальна така рибалка, да? Дай Боже.
Вони пропливуть, чи нам треба знаходити інше місце?
Я не знаю, я буду кидати по них.
Та ну.
А що робити? <laughs> Ловить рибу то хочеться. Або намікну популярними словами, що не треба тут плавати.
Та ну, треба ж бути вічливими.
Да, сьогодні в мене, як завжди, мій три і шість. Гарний такий флагмановський, мій улюблений фідерочок. Це хопа. Ти що? Дай Боже. Я зараз воно от, от позбиваю їх, їм не треба розставати на ті борди. <laughs> А що робити? Так, будемо ловити сьогодні на опариша. У мене такий сьогодні мікс.
Вау!
Черв...
Різнокольорові!
Да. Хороший. Ой-ой-ой.
А чого ти не повикидала тих лялечок?
А там ще є якісь.
Це так треба.
Там ще ж є.
Оно, тікай.
Там ще є. Я не хотів. Хай, хай буде так. Якось так. Трошки хробака є. Я не знаю, чи він живий. Нам якісь мікси робить. Хто його знає.
Нове відро, похвалися. Ні, це старе, да?
Ну все, десять літрів.
П'ять літрів.
А тебе.
А це його старший брат тепер.
А. Чудово. Так, у мене ось осталося трошки старого карамеляш і, до, і буду мішати із realfish.
Дядька на мене дивиться. Ой, якось так. Трошки заважають. Ось він такий з такою фракцією. А мені інтересно подивитися, який буде цей. Це мікс такого солоденького. Тут якась карамелі там теж. Так, де той? Дядько не вкрав мій. Ну, вдвічі дорожче майже. Да, вдвічі дорожче, ніж оце якийсь флагмановський звичайний. На такому
Зіпері?
зіпері. Хоп. І можна зберігати, не треба навіть моїх мотузочок, ось який він. У, ого!
О, да, аж сюди запахтіло.
Ух ти, нравиться. Да, він, звісно, мощніше пахне, ніж той. Клас. Така фракція, ось, бачите, якісь зернята є. Ого!
Да, аж сюди несе.
Так. Зараз ці батерфляйчики відпливуть. Я їх буду закидати. Робимо таке сипуче. І ще треба свою промелясу бахнути. Так пафосно звучить промеляса. Ой-ой-ой!
Ой, ні, ой, ні, ні, тільки не це.
Вітерець, звісно, як завжди. Но було і хуже. Це, в принципі, нормально. Так. Ось трошки оп. Щоб було ще солодше. Так. Води надо добавити. Я думаю, мабуть, треба тікати отсюди, а не дивитися на мене. Васильки. <laughs> Надягаємо таких красенів. Такі якісь рожеві і звичайні біленькі. Ой-ой, паскудний! Не втече від мене. Така красота, бачиш, як шевеляться. У-у-у. Так, ну що, попаду комусь у голову. Так, дівчинка буде оце гребтись чи ні?
Вона гребе як може.
Маєш штовхнути її. Ой-йо. Ой, рятуйте. Ой, рятуйте. Знімай дівчинку, диви, що вона робить. Оце мені треба кидати десь. На нащо ці сапи брати, якщо ти не можеш допливти? Та й зносить, течія. Треба вже в ту сторону пливти. Це ж треба таке місце вибрати. Ну це моє місце, це моє коронне місце. Ну, ну як, ну як так може бути?
Твоє, твоє, так.
О, о, на міляку швидше йде.
Да. Детський садик сьогодні вивели. Поплавати. Що робити? Ма трохи лівіше ходити. Так.
Так, хто зловився?
Ну, дивіться. Такий бичечок вловився. Ну це хорошо, бо.
А мені кажуть, що це називається піскар.
Ні, це бичок. Е, той раз в мене взагалі нічого не було, колись я приходив сюди днем. Ноль. У мене там є.
Ну він смачний.
Да, да, в мене трошки.
Котик, котик. Красунчики.
Да, знову задовбують мене ці бички. Ну, маємо, що маємо. Таке щось. Зараза оця. <laughs> Так, зараз другий прив'язу ще цей. Так. Щось клювало. Подивимося зараз, чи є, чи нема. Останнім часом щось нічого не було. Наче єсть. А може і нема. Хто ж його знає, да? Єсть, єсть, я її бачу, бачу. Ну була я тут. Воно, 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 воно.
О, хто там?
Ух.
Вау!
А що хто?
Красуня яка! Клас!
О, нарешті підійшла.
Да, на вечір, майже сьома година.
Ну це так завжди воно під вечір підходить. Десь там другий крючок на. Така якась таранушка.
Клас!
Да.
Гарнюнька.
Заглотнула жадно ось. Угу. От так. Перша пішла.
Ну, це якраз на вечір, котра година?
Оце все ж так завжди.
Майже сьома.
А до цього ж ти бачила, тільки бички задовбули.
Так.
Ну.
Да, вода якась мутна, не видно, хто там.
Да.
Зараз подивимося, що у нас. Нічого нема. <laughs> А клювало хорошо. Надо, щоб було якесь холосте клювання. Надаю мені цей поводок, треба його відв'язати і в друге місце перев'язати. Запутується. Ой, везде він буде запутуватися. Хробаки. Так. Фух. Із водорослями.
Дуплет!
Да.
Вау!
Без дуплета тут ніяк.
Давай я буду тримати, ти будеш знімати рибу.
А я сам. Сам. Ну, таранька підійшла. Оце так під вечір тут завжди. Така. Більш-менш пойдет. Така грязненька.
Оточили з усіх сторін нас рибаки. З цього боку рибаки. Ось рибаки.
Що там розказують? У фільмі «Одинокий опариш».
Втеча року. А?
У фільмі «Одинокий опариш».
<laughs> Втеча року.
Це мій, в мене були червоненькі. У-у-у. Щось клювало, але наче не клює. І нічого нема. Але ж клювало так хорошо. Клювало добре дуже. Що у нас ще є? А є у нас. Нічого у нас не є. Нічого невозможно знайти в цьому портфелі. Ось все, о, мотиль.
Вау!
І аніс. Зараз попробуємо щось будемо. Ай, в піску все є. Дивимося. Мотиль. Чо?
Ха!
<laughs> Якось так. Я думав, що воно там висить? А це задовбують бички.
Я не знаю, що у нас тут є. М, красиво. Мабуть, нічого. Ну, я дотягнув. Да.
О, піскарик!
Опять бичок. Та, піскар.
Чи бичок, чи піскарик.
Задовбали вже. <laughs> А це ж він сидить і вже більш ні, ніяка риба не підходить. Вони його бояться. От в чому, да?
Він бандит?
Буде яка, яка ж морда.
Оце.
А ну, наведеться зум хоч на цього.
Вау! <laughs> На цього навівся.
<laughs> Закормив бичків. Красень, красень, красень. Щось, мабуть, вже є. Щось тяне вже. Мабуть, якась таранинка. Або піскарик.
Не, все, з'ясували, що піскарик він з вусами як сом.
Ага, та-да.
Це такий бичок.
То такі піскарики в мене в акваріумі були. Ні, мабуть, є щось. А ну. Ні, є щось, є сто відсотків. Тарань.
Вау! Ого, яка диви!
Так.
Красотка! Красунька.
Стандартно для цього місця. <laughs> Опа. Ой. <laughs> У-у-у. Скуниця. Та що, сьогодні бачу, прикормочка Real Fish работає. Бачите, яка вона красива. Ну, тут, звісно, добавка була. Трошки цієї флагмановської і фішки. Коротше, все солоденько. Але працює. Поїхали.
О, дядько щось тягне.
О, дядько, зніми дядько, що тягне. Ого, так, ого, ого.
Ого!
Та то цього по-любому куща якось. Ага. Я знаю. Я витягував там такі кущі великі. Ну, ну сюди на так прямо. О, там ще хороше туди навпроти кидати.
Так, і знов. Що? Не сильно велика таранька.
Все рівно.
Да.
Красунька.
Але невелика. Буває тут і побільше. Що, мінус поводок десь? Угу.
Откусили?
Так, тут куси. А, ні. А, він двома ось знизу крючок її за хвоста взяв і зверху.
Забагрився?
Коротше, в неї шансів втекти не було. <laughs> Якось так. Продовжуємо.
Вже у нас плавно рибалка переходить у ночну.
Так. Да, але щось, щось спіймалося, щось борюхається. Ого, що воно таке? Величенька, мова. А, так. Хорошенька. Дивіться, яка.
Да.
Ну, да, це сама більша.
Ого! Якась людина.
Сільодина.
Ой-ой-ой.
Бачиш, які ночі на вечір кабани приходять.
Да, диви, яка велика.
Ого, ну да.
Ого. Ой, ой, ти не вдарив?
<laughs> Ось так. Ні. Заглотнула, конечно. Ну, покльовочка була гарна. Я зараз лучше не знімати, бо таке YouTube не пропустить. Ого. Дивіться, який сьогодні уловчик. Уху-ху-ху-ху. Дай Боже, така плотва сьогодні ловиться. Та ти що, красота. Ну, ось ось ще теж ось така. Ну, оп. Красота. І ось така сьогодні невеличка. Ну, треба сидіти до ночі. Я думаю, завтра вийду і буду сидіти до ночі. І отаких гарних батончиків ловлю. Ну, а це така невеличка була. Тому, що я можу вам сказати? Жарте рибу!